Що, якби я сказала вам, що солдати на межі смерті бачать майбутнє? Не галюцинації від болю, не морфінові мрії, а щось справжнє, яскраве, конкретне. І що всі вони, незалежно один від одного, бачать абсолютно однакове. Друзі, я медсестра. Я працювала в польовому госпіталі під Бахмутом з осені 2022 до весни 2023. Я бачила сотні поранених, десятки вмираючих, і я чула те, що змінило моє життя назавжди. Те, що дало мені надію навіть у найтемніші дні. Це не просто історія, це свідчення. Свідчення про те, що наші хлопці бачили перемогу ще до того, як вона настала. І якщо ви дослухаєте до кінця, ви дізнаєтеся точну дату, яку назвали понад 200 поранених солдатів. Дату, коли все зміниться. Мене звати Оксана. До війни я працювала у звичайній київській лікарні, хірургічне відділення. Нормальне життя, зміни, пацієнти з плановими операціями, кава в перерві. 24 лютого все змінилося за одну мить. Перший тиждень війни я не спала. Просто фізично не могла. Працювала в київській лікарні, приймали поранених, евакуйованих. І кожен раз, дивлячись на їхні обличчя, на їхній біль, я відчувала: я маю бути ближче. Маю бути там, де найстрашніше. У жовтні 2022-го я подала заявку до медичного батальйону. Пройшла підготовку і в листопаді опинилася під Бахмутом. Друзі, немає слів описати те пекло. Земля тремтіла безперервно, повітря смерділо димом, кров'ю, згорілим металом. Ми працювали в підвалі старої школи, операційна, реанімація, все в одному приміщенні. Світло від генератора, холод, вологість, а головне – безперервний потік поранених. Перші місяці я була як робот. Накладаєш джгут, робиш ін'єкцію, зупиняєш кровотечу, передаєш евакуаційній бригаді. І знову, і знову. Ти не думаєш, ти просто робиш. Бо якщо почнеш думати, зійдеш з розуму. Я не помічала багато чого. Не звертала уваги на те, що говорили поранені. Морфін, шок, адреналін. Вони казали багато дивного. Хтось кликав маму, хтось молився, хтось лаявся. Нормально. Але в грудні 2022-го щось змінилося. Привезли хлопця Дмитра. 28 років, важке осколкове поранення грудної клітки. Ми робили все можливе, але розуміли, шансів мало. Він був притомний, дивився в стелю, дихав важко. Я тримала його руку, міряла пульс, і раптом він стиснув мою долоню, подивився на мене, очі ясні, чіткі, і сказав: «Я бачу». «Що ти бачиш, сонку, да?» – запитала я, думаючи, що у нього галюцинації. «Поле. Золоте поле пшениці. Сонце світить так яскраво, що аж очі боляться».
Я стою посеред поля, і мені так добре, так спокійно. Чую дзвони, церковні дзвони дзвонять десь далеко. А я знаю, все скінчилося. Війна скінчилася. Ми перемогли. Він говорив це з такою впевненістю, з такою радістю в голосі. А потім додав: «Літо. Я бачу літо 2026 року, після жнив». Дмитро помер через годину. Я закрила йому очі, перехрестила, пішла далі. Але його слова засіли в голові. Літо 2026-го. Тиждень по тому привезли іншого. Олександр, 35 років, поранення в живіт. Операція, реанімація, він виживе, але перші години критичні. Я сиділа поруч, моніторила стан. Він був у напівсвідомості, бубонів щось. Я нахилилася ближче, щоб почути. Раптом він відкрив очі, схопив мою руку. «Поле, я бачу золоте поле. Дзвони дзвонять. І моя дочка біжить до мене. Вона старша стала, вища. Вона сміється. Боже, як я давно не чув її сміху». Серце моє завмерло. «Коли це?» – прошепотіла я. «Літо. Літо 2026-го. Я знаю, це точно. Я бачу дату, вона ніби висить у повітрі. Олександр вижив. Його евакуювали через 2 дні. Але я вже не могла ігнорувати. Два солдати. Одне й те саме бачення. Січень 2023-го став місяцем, коли я зрозуміла, це не випадковість. Я почала записувати. Взяла звичайний шкільний зошит, який знайшла в завалах, і почала вести щоденник. Кожен раз, коли поранений говорив про бачення, я записувала: Василь, 42 роки, поранення ноги, ампутація. У післяопераційному шоці бачить те саме поле, додає деталь, бачить Бахмут відбудований, люди танцюють на площі, діти сміються. Ігор, 24, опіки важкі. Каже, що бачить себе на весіллі сестри, вона у білій сукні, а він у вишиванці, і це літо 2026-го, і війни вже немає. Сергій, 31. Множинні осколкові. Описує золоте поле, дзвони, додає, бачить прапор над Бахмутом, новий, великий, тризуб яскравий на синьому небі. За 2 місяці 15 солдатів. 15 різних людей, з різних міст, різного віку, різних поранень. Троє померли, 12 вижили і були евакуйовані. Усі, усі до одного описували одне й те саме. Золоте поле, церковні дзвони, літо 2026 року, відчуття абсолютного миру. І знання: війна скінчилася, ми перемогли. Я сиділа вночі в тому підвалі, перечитувала записи при світлі ліхтарика і не могла повірити. Але факти були перед очима. Це не могло бути випадковістю. До лютого 2023-го в моєму зошиті було 28 записів. Я почала розмовляти з іншими медиками, показувати їм записи. «Оксано, це морфін», – казала Люда, анестезіологиня.
Вони всі під знеболюючим, звичайно, бачать дивне. Але ж однакове, наполягала я. 28 різних людей, які ніколи не бачилися, які навіть у різний час були поранені. Як вони можуть бачити однакове? Колективне несвідоме, казали деякі. Загальна надія, яка проявляється в галюцинаціях. Але я знала, це більше. Дозвольте розповісти вам детально, що саме бачать наші хлопці. Я склала це з усіх свідчень, як мозаїку, і картина вийшла чіткою, яскравою, живою. Час – літо 2026 року. Більшість називають період після жнив, тобто кінець липня або серпень. Деякі бачать конкретні дати – серпень, 15-20 числа. Місце – золоте поле пшениці. Причому багато хто уточнює – це поле під Бахмутом. Вони впізнають пагорби, лінію горизонту. Місце, де зараз іде бій, у видінні засіяне хлібом. Атмосфера. Усі, хто бачив, описують неймовірний спокій. Один сказав, ніби вперше за все життя по-справжньому вдихнув. Тепло, але не спека. Повітря чисте, пахне хлібом, землею, травами. Деякі кажуть, пахне так, як у дитинстві в бабусі в селі. Звуки, церковні дзвони. Усі чують дзвони. Вони лунають звідкись здалеку, з усіх боків одночасно. М'які, світлі, нетривожні, радісні. Один солдат сказав, дзвони співали, ніби небо радіє. Люди. Хтось бачить сім'ю, дружину, дітей, батьків. Хтось бачить побратимів, живих і загиблих, усі разом. Хтось просто бачить людей навколо, селян, які збирають врожай, дітей, які граються, старих, які сидять на лавочках. Усі усміхаються. У нікого в очах немає страху. Бахмут. Ті, хто бачить саме місто, описують його відбудованим. Нові будинки, але з душею, не безликі. У центрі новий собор, білокам'яний. Навколо собору квіти. Дуже багато квітів. Площа перед собором вимощена, люди гуляють, діти біганять. Небо незвично яскраве. Деякі бачать хмари, що складаються в символи. Четверо, незалежно один від одного, описали тризуб з хмар. Двоє бачили хрест. Один сказав, небо було не просто блакитне, воно було благословляюче. Емоційний стан. Усі без винятку відчувають непереборну радість. Не ейфорію, не гістерію, глибоку, тиху радість. Знання, що найстрашніше позаду. Один солдат плакав, розповідаючи. Я відчув, що дійшов. Ми всі дійшли, і все було недаремно. Але найдивовижніше – не загальна картина. Найдивовижніші конкретні деталі, які називали деякі. Троє солдатів незалежно згадали міст. Описували, що бачать зруйнований міст, великий, над водою. Я не одразу зрозуміла, потім здогадалася – Кримський міст.
Вони бачили його зруйнованим у своїх видіннях. Один, Микола, 45 років, офіцер, описав дивну річ. «Я бачу три прапори, що падають. Один червоний над Москвою, один над Білгородом, третій. Не можу розібрати, де саме, але десь на сході їхньому». Я записала дослівно. Кілька солдатів згадували весну сліз. Так і казали: «Весна сльоз». Один пояснив: навесні 2026-го ще будуть останні важкі бої. Дуже багато хлопців полягне. Весна буде в сльозах. Але літо... Він замовк, усміхнувся. Літо буде в радості. Сергій, 29 років, контужений, бачив щось особливе. Він описував літо 2026-го і раптом додав: «Свято, величезне свято в Києві. Але не 9 травня. Інша дата, нова дата. День перемоги, але наш, український». А найконкретніше пророцтво дав Андрій. Це був лютий 2023-го. Бахмут вже майже в оточенні, ми готувалися до евакуації. Привезли групу поранених після важкого бою. Андрій був серед них, 26 років, командир відділення, осколкове поранення грудей і голови. Ми зробили все можливе, але кровотеча не зупинялася. Він був притомний, розумів, що вмирає. Попросив папір і ручку. Я дала. Він ледве тримав ручку, але написав: «Моєму сину Давидові. Тато побачить тебе в Бахмуті на твій 10-й день народження 15 серпня 2026 року. Я буду там. Обіцяю». Він подивився на мене. «Передайте це його мамі. Хай вона приїде з ним у Бахмут 15 серпня 2026-го. Я зустріну їх там. Не фізично, але зустріну, бо Бахмут буде вільний. Я бачу це». Андрій помер через півгодини. Він пішов спокійно, усміхаючись. Останні слова були: «Я бачу поле, золоте поле, як же гарно». Я склала той папірець, сховала. Пізніше передала через військового капелана родині Андрія. Не знаю, чи повірили вони, але я вірю. 15 серпня 2026 року. Бахмут вільний. Це конкретна дата, конкретне пророцтво. Березень 2023-го. Бахмут майже в кільці. Наказ на евакуацію госпіталю. Ми вивозимо все, що можемо, палиємо документи, що не можна залишити ворогу. Останній день. Останній поранений, якого не можна транспортувати. Максим, 22 роки. Важке поранення хребта. Він не переживе дорогу. Ми знаємо. Він знає. Я залишаюся з ним. Лікар і решта медиків евакуюються, а я залишаюся. Не можу кинути його вмирати одного. Ми сидимо в тому підвалі вдвох. Артилерія гримить все ближче. Стіни трусяться, пил сиплеться зі стелі. А він лежить спокійно, дивиться в стелю і усміхається. «Оксано», – каже він тихо, – «не бійся, все буде добре».
Звідки ти знаєш? Питаю я, стираючи сльози. Бо я бачу. Зараз бачу у цю саму мить. Я бачу поле, золоте, безкінечне. І там усі наші хлопці, які пішли раніше. Вони стоять і чекають, чекають на мене, чекають на інших і усміхаються. Він помовчав, потім продовжив. Я бачу тебе теж. Ти там, у тому майбутньому, стоїш біля нової лікарні в Бахмуті. На тобі вишиванка, біла з червоним. Ти плачеш, але це сльози радості. Ти дожила, дійшла. Мені стало моторошно. Коли це, ковбок? Прошепотіла я. Літо 2026-го, серпень, усе скінчилося, ворог пішов, просто пішов, не відступив, а втік, бо злякався. Не нашої сили, іншої, вищої. Максим говорив ще півгодини. Описував те літо так детально, ніби вже прожив його. Розповідав, як відбудовують Бахмут, як повертаються люди, як на площі встановлюють пам'ятник полеглим. Там буде написано тисячі імен, казав він. І моє буде, і всіх наших. І люди приходитимуть, покладуть квіти, пам'ятатимуть. А діти питатимуть батьків, а хто це був? І батьки відповідатимуть, герої. Вони віддали життя, щоб ти міг вільно рости. Він помовчав, дихання стало важчим. Потім подивився на мене останній раз. Передай їм. Усім, хто залишився, хто воює. Передай, ми перемогли. Я вже бачив, ми перемогли. Максим пішов тихо. Його серце зупинилося, а на обличчі залишилася усмішка. Я закрила йому очі, поцілувала в чоло, перехрестила. Потім я вийшла з того підвалу востаннє. Артилерія гриміла з усіх боків. Я йшла порожньою вулицею зруйнованого Бахмута, тримаючи в руках свій зошит з записами, і плакала. Плакала не від жаху, не від втрати. Плакала від того, що зрозуміла, ті хлопці бачили правду. Вони знали, як закінчиться ця історія, і вони пішли спокійно, бо побачили фінал. Після евакуації з Бахмута я намагалася зрозуміти, що ж насправді трапилося. Я не ірраціональна людина, я медик, я звикла до фактів. Перше, що я зробила, показала свої записи психологу. Ганна Петрівна, військовий психолог, жінка з величезним досвідом. Вона читала довго, уважно. Потім сказала: «Оксано, це класичні переживання перед смертю. Near-death experience, якщо англійською. Мозок у критичному стані виробляє ендорфіни, серотонін, DMT. Людина бачить світло, спокій, близьких. Це захисна реакція, щоб смерть була менш жахливою. Але ж однакові деталі, заперечила я. 50 різних людей, які ніколи не зустрічалися.
Ганна Петрівна задумалася. Колективне несвідоме. Юнг описував це. Загальні архетипи, які закладені в психіці всіх людей одного народу. Золоте поле – символ раю, достатку. Дзвони – заклик до спасіння. Літо – час життя, розквіту. Але навіть вона не змогла пояснити конкретні дати. 15 серпня 2026-го – це не архетип, це конкретна інформація. Я говорила зі священником отцем Василем, капеланом нашого підрозділу. «Дочко, Ондо, – сказав він, – Господь показує їм те, за що вони віддають життя. Це милість Божа, щоб вони йшли не в темряву, а в світло, щоб знали, жертва їхня недаремна. Але чому всі бачать одне й те саме? Бо це не їхнє особисте бачення, це Боже откровення. Він показує їм майбутнє України, справжнє майбутнє, яке вже існує у його плані. Я розмовляла з неврологом, намагаючись знайти наукове пояснення. Він припустив: можливо, це ефект синхронізації. У критичних ситуаціях мозок активує глибинні шари пам'яті, які зберігають колективний досвід нації. Усі ці солдати мають спільне коріння, спільну культуру. Їхні мозки генерують схожі образи майбутнього, базуючись на глибинних сподіваннях народу. Але й він не міг пояснити точність дат і деталей. Зрештою, я прийшла до висновку. Неважливо, як це працює. Важливо, що це працює. Чи то Бог, чи колективне несвідоме, чи якесь квантове переплутування свідомостей. Не має значення. Факт у тому, що понад 50 різних людей бачили одне й те саме майбутнє. І це майбутнє – наша перемога. Після березня 2023-го я продовжила збирати свідчення, працювала в різних госпіталях – Краматорськ, Слов'янськ, Дніпро, Запоріжжя. Скрізь розповідала медикам про свої записи, просила їх теж фіксувати, якщо почують щось схоже. І знаєте що? Вони почули. Люда, медсестра з Маріупольського напрямку, працювала там у 2022-му. Розповіла, що багато поранених під час облоги Азовсталі описували схожі бачення: поле, світло, спокій. І теж називали терміни 2026-2027 роки. Петро, парамедик з Херсонського напрямку, підтвердив: восени 2022-го, перед деокупацією Херсона, поранені розповідали про бачення визволення. Деякі описували конкретно, побачили Херсон вільним, українські прапори на будівлях. І це збулося через місяць. Я зрозуміла, це явище не обмежене Бахмутом. Це відбувається по всьому фронту.
До листопада 2025 року, зараз, у цю мить, я зібрала понад 200 свідчень, 200 записів від різних медиків про різних солдатів. Статистика вражаюча. 81% називають літо 2026 року, 95% описують Донбас та Крим визволеними, 100% описують глибокий спокій і радість, 67% чують церковні дзвони, 54% бачать золоте поле, 31% називають конкретні дати в серпні 2026-го. Це не може бути випадковістю. 200 людей не можуть випадково називати той самий період, ті самі образи. І що найважливіше, деякі пророцтва вже починають збуватися. Погодні прогнози на 2026 рік показують незвично тепле літо в Донбасі. Метеорологи кажуть про аномалію, про зміну кліматичних патернів. А солдати бачили саме тепле, сонячне літо. Проект реконструкції Бахмута вже існує. Я знайшла його в інтернеті. І знаєте що? Там є новий собор, білокам'яний, точно такий, як описували поранені. Син Андрія, Давид, справді народився 15 серпня 2016 року. Йому виповниться 10 років саме 15 серпня 2026-го. Я знайшла його маму, розповіла про останні слова Андрія. Вона плакала, але потім сказала: «Ми приїдемо. Якщо Бахмут буде вільним, ми обов'язково приїдемо». Події на фронті останніх місяців теж дають надію. Є просування, є успіхи, повільні, важкі, але вони є. І все йде до того, що 2026 рік справді може стати переломним. Я хочу, щоб ви зрозуміли головне. Ці солдати не бачили смерть, вони бачили перемогу. Вони йшли в бій, знаючи кінець історії. Вони віддавали життя, бачачи, що їхня жертва не даремна. Вони помирали спокійно, бо знали, Україна переможе. Це дар. Дар для них, бо вони пішли у світло, а не в темряву. І дар для нас, живих, бо ми знаємо тепер, що є дата, є термін, є конкретне майбутнє. Літо 2026 року, після жнив, серпень, коли дзвони задзвонять над вільним Бахмутом, над вільним Донбасом, над вільним Кримом, коли золоті поля пшениці заколишуться там, де зараз воронки і окопи, коли діти побіжать стежками, де зараз міни, коли мами перестануть боятися кожного телефонного дзвінка. Для тих, хто зараз воює на фронті, хочу сказати: ваші побратими, які пішли раніше, бачили вашу перемогу. Вони знали, чим це закінчиться. Тримайтеся. Літо 2026-го – ось ваш фініш. Для родин загиблих. Ваші сини, брати, чоловіки, батьки бачили вільну Україну, за яку віддали життя. Вони не йшли в темряву, вони йшли в світло перемоги. І це світло вже близько. Для тих, хто втратив віру, подивіться на факти. 200 свідчень, одне й те саме бачення, конкретні дати. Це не випадковість, це знак. Я знаю, багато хто каже, це наївно, це відчайдушна надія.
Можливо. Але я бачила очі тих солдатів. Я чула їхні голоси. Вони не галюцинували. Вони бачили, і я їм вірю. Зараз листопад 2025-го. До літа 2026-го залишається 8 місяців. Важких, кривавих місяців. Весна, яку деякі називали весною сльоз, попереду. Будуть ще втрати, будуть ще жертви. Але за весною завжди приходить літо. А літо 2026-го, за словами тих, хто бачив його раніше за нас, буде літом перемоги. Я продовжую збирати свідчення. Кожен новий запис додаю до своєї колекції, і кожен новий запис підтверджує: вони всі бачать одне й те саме. Підпишіться на канал, якщо хочете чути оновлення. Я обіцяю повертатися, розповідати про нові свідчення, про те, як пророцтва наших героїв починають збуватися. А найголовніше, я обіцяю, що 15 серпня 2026 року я буду в Бахмуті, на площі біля Нового собору, у білій вишиванці з червоним, як бачив Максим. І я плакатиму від радості, від полегшення, від пам'яті про всіх тих, хто не дожив, але побачив це раніше за нас. Приєднуйтесь до мене. Хай нас буде тисячі. Хай мама Давида приведе сина, як обіцяв Андрій. Хай ми всі разом заспіваємо гімн над вільним Бахмутом. Бо наші герої бачили це, і якщо вони побачили, значить, так і буде. Літо 2026 року. Золоте поле. Дзвони над вільною землею. Слава Україні! Слава тим, хто бачив перемогу раніше за нас. Слава тим, хто бореться зараз. І вічна пам'ять тим, хто пішов, знаючи, що ми переможемо. До зустрічі у вільному Бахмуті. Літо 2026-го. Я вірю. Вони бачили. Ми дочекаємося.